Жовтень заглядає за мою фіранку, шарудить листками, безлад за вікном. Приготую кави в гарну філіжанку, з цукром чи без цукру, може, з молоком? Жовтень жовтоокий, давай покавуєм. Я тебе кохаю кілька сотень літ. Під дощі плаксиві, може, затанцюєм? І нехай чекає нас усенький світ. Подаруй для мене із парчі сукенку, І коралі гарні, як калини кров, ще листків кленових кольору зеленки, бо всі жовті-жовті, як святий покров. Жовтень жовтоокий, давай покавуєм, ми ж з тобою разом осінь не одну, і цими дощами щастя не зруйнуєм, і дощі, і сонце, все в одну ціну.